Для того, щоб отримати тимчасовий захист TPS, ви повинні бути громадянином або громадянинкою України. А також вам потрібно подати заяву I-821 на отримання TPS протягом визначеного періоду реєстрації або перереєстрації. Також ви повинні бути фізично присутніми в Сполучених Штатах без перерви з моменту набрання чинності останнього рішення про TPS для України, яке має дату 16 серпня 2023 року. Отож, загальний висновок. Якщо у вас є український паспорт, ви проживаєте в США з моменту вашого приїзду і не вчинили жодних злочинів у Сполучених Штатах, ви можете бути кваліфікованими для подачі заяви на TPS.